Слава Україні! Так, іде війна, страшна війна, але життя продовжується. І помітьте, що в моїй русанівській групі спочатку йде не довголіття, а активне довголіття. І ми живемо активним життям. І навіть сьогодні, у наш, у мій ювілей дев'яносторічний, ми радіємо з того, що змогли відправити гроші нашому депутату Маляревичу на фронт, на дрони. Сьогодні група забастувала і замість зарядки зразу відправились на наше сакральне місто на березі Дніпра Камінчик, у якому розклали різні смаколики.
Так що ми вас любимо і ми знаємо, що ви завжди будете на сто процентів.
Дякую, дякую.
З днем народження вас, з днем народження вас, з днем народження, шановна пані Галина, з днем народження вас!
Браво! За ваше здоров'ячко.
Многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.
Так, Валя, поправ далі. А останній куплет де ваш?
Во здравие, во спасение, многая літа.
Браво, браво!
А це смачнючий торт, який зробили Валя з Лідою з великою любов'ю. А ці цукерки з фронту от Олеся Маляревича. Я всій групі роздала по цукерці, і це було дуже зворушливо. Так, у мій ювілей зібрались на нашому сакральному місці близькі мені люди. Ну, по-перше, моя родина, моя племінниця, яка зробила такий чудовий віночок з цифрою дев'яносто, її чоловік Льоша, Люда, Льоша, і моя група, яка стала також моєю другою родиною. Група надзвичайна. Чому? Ми живемо так, як повинні жити люди. Ми дбаємо один про одного, любимо один одного. Ви це побачили на зйомках. І я гадаю, що прийде час, коли ми приймемо таке життя взагалі. Так живуть люди в Японії. Вони бояться нашкодити одне одному, дбають одне про одне. І так наша група. І я хочу запросити, у групі ми зустрічаємось раз на тиждень. Запам'ятайте, Київ, Русанівська набережна, приблизно дванадцятий номер, напроти кінотеатру «Краків». Збираємось в десять годин, а потім йдемо на берег Дніпра проводити заняття. Я запрошую всіх, приходьте. Ну, свято не закінчилось, бо група чотири години погуляли, пішли додому. А свято переноситься додому мого. Так, додому приходять ті, хто не встиг прийти на наше сакральне місце. А оце цей чудовий торт, який зараз я буду виконаний Валею і Лідою, і я тепер по традиції задуваю і згадую бажання. І яке бажання? Перемоги, перемоги і ще раз перемоги. тридцятого березня день народження, а тридцять першого продовження. У мене ж, крім групи «Активне довголіття», є група «Тенісне довголіття». І продовження було у нашому улюбленому Русанівському корті. Особливо приємно мені була зустріч зі Світланою Ващиліною, яка готувала мене до змагань у Хорватії. А це наша компанія, з якою ми двічі на тиждень граємо і готуємось до змагань. На тренуванні всі намагались зробити мені приємне, грали на мене. А після тренувань, як зазвичай, застілля. І особливо приємно, що Валерій Олександрович поздоровив мені і подарував букет квітів. Зараз напружений час. Першість світу серед суперсеньорів має проходити в Іспанії у жовтні місяці. І я на цій першості буду грати у групі дев'яносто плюс і маю великі шанси. І я буду грати одинаку, пару і мікст. І треба готуватись і проводити ідею, що оці битви, ця страшна війна не має права повторюватись. І всі змагання стран мають проходити на спортивних майданчиках, не на полі бою, де вбивають одне одного, а на спортивних майданчиках. І цю ідею ми будемо проносити, і за цю ідею будемо боротись, виборювати її. І тому дуже важливо добре підготуватись. І готуватись мені треба з одного боку Теніс, а з другого боку англійська. Бо я маю нести правду до гравців тенісних і спілкуватися з ним, з ними більш вільно, ніж я спілкувалась раніше. Дякую всім, хто мене поздоровив. Всім бажаю щастя, перемоги, перемоги і ще раз перемоги, здоров'я і оптимізму. Ми віримо в перемогу, ми переможемо. Слава З С У!